Ой, як іноді складно записувати відео, особливо в час ночі. Значить так, розповім вам про лайфхак для масажу тіла, для вашого здоров'я, емоційного, фізичного і так далі. Ксена принцеса воїна. Отже, це поліпропіленова труба. У мене в руках армована поліпропіленова труба. Є не армована, вона йде для холодної води, ця йде для холодної і для гарячої води, для підведення води в квартири, опалення і так далі. І так далі. Поліпропілен – це не пластик, це не дерево. Він йде гнучкий, він йде класний, дуже гладка, однорідна така текстура, якою дуже гарно масажувати ваше тіло, не розтягуючи шкіру, не травмуючи її, дуже гарно розминаючи м'язи і так далі. І так далі. У мене в руках десь шістдесят сім сантиметрів відрізок, саме такий оптимальний варіант, щоб вам було зручно і в руках тримати, і розмасажовувати, проводити антицелюлітний масаж. Я не знаю, чи існують такі люди, яким він не потрібний. Давайте відверто, всі ми любимо смачненько поїсти, випити каву, похвилюватися і так далі. Отже, я вам покажу на відео, де ви у ванній кімнаті на вологе тіло наносите олійку. Розповім вам рецепт якої олійки, в чому її привілеї, бо ж все, що роблю, я її саме краще, звичайно ж. Отже, і оцією трубою дуже гарно розмасажовувати м'язи зовнішнього, внутрішнього бедра, ягодиців, бочків, животика. От все це ви дуже гарно масажуєте, проводите масаж. Також людям, я не знаю, чи існують люди, яким не потрібний шийно-грудний відділ масаж ось цієї зони, тому що всі ми любимо сидіти в телефонах, в ноутбуках, там за комп'ютером, в кого такий тип роботи. Тому обов'язково всім потрібний масаж. І от як мінімум таким відрізком ви можете проводити масаж всього тіла, також ви проводите масаж ось цієї зони. Ну, бачите, цього відрізка достатньо, щоб ви взяли з обох сторін цю трубу і проводили масаж. Дивіться, геть гарно видно, проводили масаж ось цих м'язів. Це так класно. І ви масажуєте, масажуєте. Ну, знову ж таки, зараз ем, тіло нічим не намащене, не зволожене, воно не так скользить, але дуже гарно, дуже гарно масажує, Боже. Е, е, коли м'язи зажаті, їх обов'язково потрібно розминати. А також проводити масаж ось ці, е, шийного відділу. Знову ж таки, якщо є, як в, в, Холка вдови називається, шийний остеохондроз, це коли шия, да, ну вже осанка йде нерівно, це коли шия дуже сильно йде вперед, нахиляється. Ось, щоб цього не було, потрібно, давайте я вам так покажу, потрібно так от в сторону нагнули, оці, бачите, ось ці м'язи, ну, як ними вмію контролювати. <laughs> Їх потрібно масажувати, вони відповідають за дуже багато, це прямо окрема тема, можна це описати. І вони коли стягуються, скорочуються, да, шия йде вперед, коли не тренують м'язи шийного відділу, вони ваш ем, хребет не тримають і воно опускається, м'язи зжимаються, все тіло зжимається, порушується кровоток, не поступає кисень до мозку, кисневе голодання, запаморочення, головні болі, нудота, погіршення травлення і там дуже-дуже-дуже багато всього, що довго розповідатися тільки з того, що я знаю. Повірте, знаю я не так уже й багато. А знову ж таки, як це все діло виправляти, або ходити до спеціалістів, або профілактор Євмінова, це взагалі незамінна дошка, я можу окремо про неї зняти відео, показати, продемонструвати, ну, вона стоїть полиця, але коли вона необхідна, ми нею користуємось. Якщо ж у вас, наприклад, недостатньо гнучкості в руках, наприклад, що по таким відрізочкам, да, якби все тіло масажувати, то ви берете більший відрізок, він взагалі гнеться дуже-дуже класно. І уже ним це все діло робите. Ним взагалі дуже класно як шийно-грудний відділ проводити масаж, так і взагалі грудний відділ, там поясничний, поперековий, як там правильно сказати, і взагалі ягодиці ви все проводите, дуже-дуже класно масаж. Ви можете цим відрізком взагалі як замість гімнастичної палки, да, оце все діло проводити, розробляти суглоби, розробляти шийно-грудний відділ, працювати над вашою осанкою. Осанка має не, не тільки привабливий зовнішній вигляд, це дуже корисно для здоров'я і так далі, і так далі. Тому сподіваюся, що вам цей лайфхак був корисним. Продається, я знаю, що в будівельних магазинах, але труба там йде по три метри, здається, і не менше. І вона продається тільки по одній одиниці. Тому або це потрібно на якихось стихійних ринках, я не знаю, де там купувати, або хтось робив ремонт, можливо, знаєте, дуже багато залишків. Ну, ми це використаємо, але щось таке залишиться і залишиться для мене. Ось, і це насправді дуже-дуже класна штука, тому що якщо брати дерево, воно розбухає, воно краще, більш цепляється до шкіри, У волокнах може проникати і залишатися вода, там, наприклад, масла, можуть розвиватись бактерії. Це якщо неправильно підготувати дерево, а таке велике дерево ви правильно не підготуєте. Ось, тому це те, що я вважаю, може бути завжди під рукою, це те, що є дуже класним, дуже легко помити, дуже класно ним користуватись, гладке, гнеться, комфортно, необхідний відрізочок для себе зробили, доступно, в будь-який момент купили, там, наприклад, зробили. Це дуже класна штука, я сподіваюся, що вона вам стане корисною. Якщо вам іще щось буде цікаве, тому що я не можу у відео розповісти всю інформацію, яку я знаю, інформації дуже багато, ви мене запитуйте, і я буду окремо робити для вас пости. Так що Ксена, принцеса воїн, пішла, не знаю, іншими справами <laughs> займатися.